Всім привіт! Неймовірно рада бачити всіх на своєму YouTube-каналі. Мене звати Аня. Сьогодні ми будемо говорити про те, які шкідливі звички, думки та поведінка впливають на те, що ми не досягаємо того, чого ми хочемо. Це п'яте відео з серії про те, як бути дорослим. Ми вже говорили про емоційний інтелект, про самоцінність, про те, як планувати своє життя і як зрозуміти, чого ти хочеш. І сьогодні я хочу торкнутися цієї теми, тому що це ті думки, які нас стопорять. Це те, чому ми буксуємо на місці, чому ми можемо стояти на одному місці якийсь невиправдано довгий період часу. І скоро новий рік, і, можливо, якраз зараз час для того, щоб задуматися, що ж можна в собі виправити, від яких думок відмовитися, від яких звичок відмовитися. І тому давайте поговоримо про них зараз. Погнали! І так, перше, від чого я пропоную відмовитися всім, це бути в стані жертви. Бути в стані жертви – це означає сприймати все навкруги так, наче все налаштовано проти тебе. Можливо, колись ви думали таким чином, що всі мене не розуміють, мене завжди ставлять на другий план і мені не дають можливостей. Це колишній в усьому винен, а я біла пухнаста. У мене така важка доля, навіть коли я стараюся, у мене все сиплеться з рук. Навколо всі багаті, бо вони понакрадали грошей. Зато я чесний. Мені все дається так важко, мені так не пощастило з батьками, мені так не пощастило з зовнішністю і все таке подібне, подібне, подібне. Коли ти сидиш і просто жалуєшся на все, що тебе оточує, при цьому ти не робиш нічого. Вихід з цієї ситуації – взяти все в свої руки. Ми дорослі люди, наше життя – це наша відповідальність. Ми живемо так, як ми хочемо. І якщо ці всі обставини, які нас оточують, привели до того, що ти зараз думаєш так, це як ніхто тебе не змушує жити таке життя, як ти живеш, правда? І для того, щоб не бути в стані жертви, а бути драйвером свого життя, для того, щоб іти вперед, прориватися, зрозуміти, що випробування можуть бути на будь-якому шляху, але це наша відповідальність, як сприймати ці випробування, чи брати це як урок для себе, чи сидіти просто на місці і чекати, коли щось станеться в світі, коли ви передумаєте, думати так, як ви думаєте. Так от, час настав, якщо у вас є якісь такі жалісливі до себе думки, час від них відмовитися, життя стане набагато яскравіше. Так, наступний пункт – це перестати порівнювати себе з іншими. Це саме тупе, що можна робити. У кожного свій шлях, кожен будує своє життя по-різному, у кожного різні початкові дані, і характер, і темперамент, і бажання, і можливості. У всіх все наскільки різне, що це просто не має ніякого сенсу, щоб брати і порівнювати себе з кимось. В теперішньому світі це дуже може бити по вас, по вашій самооцінці, тому що є Інстаграм і Тікток, які я не люблю. <laughs> Я вже про це говорила в декількох своїх відео.
На це йде скільки багато часу на те, щоб визначити, що там у когось відбувається, для того, щоб проаналізувати, що в когось є, що в когось немає, для того, щоб слідкувати взагалі за життям інших людей, це просто не має сенсу. Замість того, щоб концентруватись на комусь іншому, цю всю енергію можна спрямувати на саму себе. І в цьому буде набагато більше користі. Чим більше ви спрямовуєте увагу на себе, чим більше пізнаєте себе, тим очевидніше вам стає ваша самоцінність. І набагато цікавіше концентруватись на тому, що відбувається в своєму житті, і будувати плани на своє життя, не дивлячись на когось іншого, не повторюючи чиюсь долю, а будувати свою. Тоді своє життя перетворюється на якийсь фільм, який ти будуєш як режисер. І це, в принципі, найважливіше, що є – ставити себе на перше місце. Третє, від чого треба відмовитись, це негативні установки. Я б сказала, що негативні установки – це те, що наш мозок нам говорить, коли ми хочемо або навіть думаємо про те, щоб вийти з нашої зони комфорту. От, наприклад, ви хочете влаштуватись на нову роботу, і вам зразу негативні думки. Боже, ти ж нічого не знаєш, тебе ніхто не візьме. Боже, ти зібралася резюме відправляти? Ти бачила своє резюме? Ти навіть з людьми не можеш говорити. Яке резюме? Там навіть нема сенсу пробувати подаватись, там такий конкурс 100 людей. Що ж я можу? Або, коли шукаєте нового партнера, у вас в голові можуть бути різні негативні думки такого контексту. Всі чоловіки однакові. Їм всім треба одне й те ж саме. Стосунки – це не для мене, я сильна і незалежна, мені ніхто не потрібен. І взагалі всіх хороших мужиків уже розібрали. Ну, це не має ніякого сенсу. Або якщо хочеш почати якусь свою власну справу, те, чого ти ніколи не пробував. І, звісно ж, в голові буде купа: Боже, що ти взяла, що ти взагалі бізнес-вумен? Бізнес зараз? Ти бачила, який фінансовий клімат навкруги? Ніхто зараз не починає бізнеси, а ти чого вирішила? Це треба скільки всього вчити та дивитися, це треба з людьми говорити і все починати. А в мене вже все є, і треба починати все з нуля. І це я навела приклад тільки трьох сфер життя, а їх є купа. Фінанси, здоров'я, дружба, спорт, хобі, інтереси. І в кожній з цих сфер ти можеш знайти причину, чому нічого не робити. Чому простіше сидіти на місці, там, де в тебе все ясно, все понятно, ти живеш як ждун, чогось ждеш і сподіваєшся на краще. Але це все установки нашого мозку. Це він раціонально намагається мислити для того, щоб ми не витрачали свою енергію впусту. Він лінивий і він енергозбережливий. Тому йому не вигідно, що ми знімали якісь відоси на Ютубі. Але життя наше контролюємо ми, а не наш мозок. І його можна навчити. Його можна навчити позбутися від цих всіх непотрібних думок, які просто Захламляють мозок. І замість того, щоб щось створювати, ти розбираєшся з тим, яка каша в тебе в голові. Відмовляємося від цього. Можна почати з того, щоб визначити, які сфери в житті вас трошечки кульгають, і з того, які у вас є негативні установки от в цьому напрямку. І чесно собі признатися, що ви про це думаєте. І спробуйте раціоналізувати свої думки. У мене є відео на каналі про те, як не тривожитись. Я думаю, воно точно підійде в цьому випадку, щоб боротися з цими нераціональними, демонічними думками. У мене, наприклад, довго була установка, що я не можу ні на кого покластись, що я сильна, незалежна жінка, що я повинна робити все сама, тому що мені ніколи ніхто не допоможе, тому що світ такий ворожливий, і нікому я тут не потрібна, тому я мушу справлятися з усім сама і всім доводити, що я така сильна і незалежна. Але <laughs> це не так. І було важко комусь відкритись, комусь довіряти і будувати дійсно довірливі стосунки. Але коли я відкрилась новому, нове до мене прийшло. Це звучить трохи езотерично, але так і є. Чим більше ти відкриваєшся чомусь новому, тим більше ти його бачиш навкруг себе. Тобто на чому ти фокусуєшся, те до тебе й приходить. І насправді, коли оця установка міняється, ти думаєш, так можна було? Можна. І я плавно переходжу до наступної думки, від якої треба відмовитися, це я її назвала зневіра в себе. Або думки «у мене нічого не вийде». І так, це все в нашій голові. Те, що ви думаєте, що у вас щось не вийде, це тільки у вас в голові. І це переконання, і хороша новина в тому, що переконання можна змінити. І я прекрасно розумію, як це всього боятися, через все тривожитися, не знати, чого хотіти, не знати, куди йти, коли навіть подумати страшно, що ти можеш чогось більше. Це найважче – повірити в те, що все можливо. Це перший крок, який треба зробити. Можлива інша реальність в любові, підтримці, турботі, веселощах. І іноді це навіть важко уявити, коли ти живеш в трохи іншому контексті. І я розумію, що важко змінити цей напрям думок, коли все навкруги живе за одним принципом, а ти насмілюєшся думати і мріяти про щось більше. То краще взагалі вже й не мріяти, бо це дуже складно. І я знову ж закликаю відкриватися всьому новому, відкриватися новим досвідам, чи новим знанням, чи новим знайомствам. І вірити в те, що ви цього варті, що ви цього заслуговуєте, вам це дано, вам не треба нічого спеціально заслуговувати важкою працею, наприклад, що вас полюбили. Ви хороші, такі, як ви є, і ви заслуговуєте всього, чого ви хочете, просто за те, який ви зараз є в цьому світі. Досить себе знецінювати і досить думати, що ви чогось не варті. Варті. Ви варті всього. І це можливо. Ви гідні і ви достойні. Все, крапка. Наступне – це одне з моїх улюблених звичок, які я практикувала раніше. Це думати дуже багато про минуле або думати багато про майбутнє. І ви можете зрозуміти, що якщо ви думаєте дуже багато про одне або про інше, ви завжди знаходитесь в стані стресу. А в стані стресу ви знаходитесь, тому що ви думаєте про те, що вже не можна змінити, або про те, на що ви, можливо, навіть не впливаєте.
Коли ви знаходитесь в моменті, вам стає набагато легше зловити дзен, тому що в моменті ви тут і зараз. Ви знаєте, що ви робите, на що ви впливаєте, на що не впливаєте. Оцінюйте реалістично, в якому контексті ви знаходитеся, чого ви досягли, що у вас є, хто вас оточує. І виявляється, що не все вже так погано. І не треба думати про те, як ви говорили колись там з колегою, і сказали йому якийсь крінжовий анекдот, і хтось з нього посміявся, хто не посміявся, і ви зачервонілися, і досі про це думаєте, досі забиваєте свій ефірний час цими дурними думками про те, що ви ніяк уже не можете змінити. Або буде у вас, наприклад, якась суперпрезентація. Я розумію, що дуже важливо до неї готуватися, і може бути цей мінімальний рівень тривоги, коли ви думаєте, як вас сприймуть, як вас там приймуть, чи там ви не запнетесь. Але думати про це весь час і відключати все своє життя, тому що колись там в майбутньому через 3 місяці вас жде якась подія. Життя йде, життя швидкоплинне. Тупо нема сенсу тривожитись за те, що ви не контролюєте. Ви можете контролювати, ну, в цьому випадку ви можете, наприклад, контролювати те, як ви будете виступати, щоб не забути слова. Вивчили слова, все, ви проконтролювали все, що можете. Мікрофон не буде працювати, проектор не буде працювати, хтось там не прийде, це не ваші справи. Ви робите те, що можете. І не хвилюйтесь. І, Боже, це так очевидно, коли я це зрозуміла, що головна ідея моєї тривоги – це те, що я не думаю про те, що не можу контролювати. Фух. Життя стало простіше. Тому давайте контролювати наше теперішнє. Їдемо далі! Так, по цьому швидко. Проводити весь час в телефоні. Це супер тупо. Я не люблю Інстаграм, Тікток і все, що забирає вашу увагу. Подумайте раціонально, що ви робите в тих соцмережах. Ви або намагаєтеся уникнути своєї реальності, просто переключитися на щось інше і типу відпочиваєте, але після 4 годин такого відпочинку як ви себе почуваєте? Ну, згадайте, ну, вчіться на своїх помилках. От бути 4 години в Тіктоці, а потім зрозуміти, що ваш вихідний уже пройшов. Як це відчувається? Потім задайте собі питання, що ви там шукаєте, на що ви там дивитеся. Ну там нема нічого такого прям mind-blowing. Ну нема там нічого такого, що прям виносило мозок, що ви прям хотіли б тут заходити кожен день. Ви шукаєте якогось легкого допаміну просто для того, щоб розслабитися або щось такого. Але насправді це тупо втрачений час. І соцмережі взагалі побудовані так, щоб забирати вашу увагу. І вони вкладають мільйони, мільйони доларів для того, щоб ви сиділи і втикали в монітор. Так може ми теж переоцінимо цінність своєї уваги, цінність свого погруження і спрямуємо його на себе.
Можливо, варто спрямувати цей час на себе, коханих, замість того, щоб тупо втикати. Все, ладно. Ви зрозуміли, соцмережі мінімізуємо як можемо. От. Ваше життя не погіршиться від цього. Це 100%. От воно точно не погіршиться. Якщо повезе, якщо ви знайдете собі хобі, справу або те, чим ви займаєтесь замість соцмереж, воно навіть покращиться. Але не погіршиться, це 100%. Все, йдемо далі. Наступне і останнє – це нездорова їжа і нездоровий спосіб життя. Якщо чесно, коли ти в цьому контексті всього здорового, то ти вже не розумієш, як можна було жити інакше. Спорт тримає тіло в формі, тримає здоровий дух, допомагає відволіктися від негативних думок. Він дуже доступний, він має психотерапевтичний ефект. І це дуже гарний спосіб проявлення турботи і любові до себе. Я дуже рада, я дуже щаслива, що зараз бути спортивним – це модно. І навіть коли ти приходиш в спортзал, то там все забито, тому що всі намагаються щось робити. Обожнюю. В спорті скільки позитивних моментів, що я навіть не знаю, як його можна виключити цілеспрямовано зі свого життя. Тому не буду про нього довго говорити. Всі знають, що бути спортивними класно, здорово, і що це допомагає всьому організму. Я також знаю, що найважче в спорті – це почати ним займатися. У мене є окреме відео на каналі, як насправді полюбити спорт. Прошу подивитися, якщо вам цікаво. Друге, нездорова їжа. Я зараз насправді дуже занурена в цю тему здорового харчування, і мені навіть стає наскільки сумно, скільки взагалі нездорових продуктів є в наших супермаркетах, це просто жесть. Для контексту, коли я говорю нездорова їжа, то я маю на увазі їжу, яка дуже жирна, дуже солона, дуже солодка, в якій дуже багато цукру та жирів, і якій бракує корисних вітамінів, мінералів та складових в цілому. І якщо зайдеш в супермаркет і дивишся зразу алкоголь, енергетики, солодка вода, фастфуд, підозрілі соуси, чіпси, сухарики, незрозуміле м'ясо. І всі знають, що ці продукти збільшують вірогідність появи всяких хвороб, і таких хвороб, які просто є, яких можна уникнути, просто не вживаючи цю їжу. І коли ви не вживаєте таких продуктів, ви ж відчуваєте себе класно. Ви ж не відчуваєте себе класно після чіпсів. Ви поїли їх, там 2 хвилини понасолоджувалися, тому що вони мега солоні і мега з приправами, а потім через півгодини ваш желудок вже починає... І через півчаса ви вже лежите, і треба вам відпочити, тому що у вас тупо немає енергії. От. І я вважаю, що турбота про себе починається з того, що ми в себе вкладаємо. В прямому сенсі. Тому, будь ласка, розгляньте свої вподобання, можливо, від чогось поступово можна відмовлятися, від цих найкрінжовіших штук, наприклад, солодка вода, це взагалі якийсь кримінал. І простіше від цього всього відмовлятися, коли є ціль. В мене, наприклад, ціль бути здоровою. І дуже класно <laughs> дотримуватися своїх планів, коли в тебе така, очевидно, важлива ціль. Так, все, я закінчую. Я бачу, що я тут довго не знімала.
Дякую всім, що додивилися аж до цього моменту. Якщо ви додивилися, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я стараюсь бути цікавою, інформативною та регулярною. Також в мене є мій телеграм-канал. Там поки 6 підписників. Я поки навіть не знаю, що тут постити. Я вже отримала відгук про те, що просто посилання на мої YouTube-відоси постити це не дуже прикольно. Тому я думаю, що ж я буду таке постити там, щоб мати більший зв'язок з усіма вами, тому що я вважаю, що моя аудиторія дуже класна, дуже якісна. Тому всіх запрошую і можете написати в коментарі, що ви хотіли бачити в моїх відосах і на моєму телеграм-каналі. Все, дякую всім за увагу і зустрінемось через тиждень. Пока!